Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас засідання бюджетної комісії Хустської міської ради по декільком питанням. Одне з питань – це у нас прийняття рішення щодо встановлення місцевих податків і зборів на території Хустської міської територіальної громади. Обговорено і фактично вже два тижні опрацьовано бюджетом, бюджетною комісією Хустської міської ради. Це щодо встановлення ставок і податків на території Хустської міської територіальної громади і, відповідно, встановлення орендної плати за земельні ділянки на території Хустської міської територіальної громади. Це стосується всіх напрямків, як юридичних осіб, так і фізичних осіб у частині е, земель цільового призначення різного сільськогосподарського, промислової, енергетики, комунальної і е, різних, різного цільового призначення землі. Прийняті рекомендовані ставки податків і місцевих зборів. Е, нам необхідно сьогодні їх якби, провести засідання бюджетної комісії для того, щоб е, виконком Хустської міської ради міг встановити на сайті міської ради для оприлюднення і опрацювання у зв'язку з тим, що це є регуляторний акт, який буде прийматися сесійно і буде працювати у двадцять шостому році. Шановні депутати, у кого є запитання, зауваження по пропозиціям, це пропозиції, акцентуємо увагу, що це пропозиції, які ми будемо доопрацьовувати і, відповідно, приймати вже на сесії до п'ятнадцятого липня. У кого є які пропозиції, шановні депутати, зауваження? Якщо нема, то хто за те, щоб оприлюднити встановлення ставок місцевих і податків на території Хустської міської ради і, відповідно, встановлення ставок орендної плати на земельні ділянки на території Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Ну і, шановні депутати, у нас поступили кошти на завершення будівництва, великого будівництва. Це у нас є об'єкт на території Хустської міської територіальної громади, це Рутусівський заклад загальної середньої освіти. І, відповідно, ці кошти ми спрямовуємо на будівництво, на завершення будівництва. Загальне будівництво вже виконано на сімдесят відсотків, нам необхідно його завершити. І для того, щоб провести всі процедури, які необхідно нам провести, нам необхідно провести позачергову сесію. Є пропозиція цю сесію провести у вівторок, На наступний вівторок. У кого є якісь пропозиції і, відповідно, шановні депутати, згідно порядку, Марина Григорівна, так, нам необхідно буде винести два питання на порядок денний.
Так.
Це внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Хустської міської територіальної громади і, відповідно, внесення змін до бюджету. Для того, щоб ми ці кошти могли спрямувати на завершення робіт по завершенню робот, робіт по будівництву закладу загальної середньої освіти Рокосівської Рокосова, села Рокосова. Марина Григорівна, будь ласка, може щось озвучити нам по даному питанню?
Тобто е, перший, е, перший проект зміни до програми соцеконом, е, в додаток, де йдуть інвестиційні проекти, у нас додається об'єкт е, будівництво Рокосівської школи, значить, спрямовуються кошти в розмірі п'ять мільйонів двісті вісімдесят тисяч.
<clears throat> Так.
двісті вісімдесят тисяч.
Зрозуміло. Шановні депутати, у кого є запитання, зауваження по даному питанню і пропозиції щодо проведення позачергової сесії? Якщо нема, тоді хто за те, щоб ці два питання винести на розгляд позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Ну і аналогічно зміни до бюджету.
І відповідно, ну, зміни до бюджету.
Відповідно, зміни ми збільшуємо е, видаткову, ми збільшуємо дохідну частину і збільшуємо видаткову частину на п'ять мільйонів двісті вісімдесят тисяч.
Так. На цю суму. Шановні депутати, запитання, зауваження, пропозиції нема. Якщо нема, всім дякую, гарного дня.